Психологи стверджують, що одним із найчастіших причин сімейних конфліктів є інтим та гроші. Криміналісти стверджують, що одним із найчастіших причин вбивств є сексуальна зрада та нажива. Соціологи кажуть, що одним з найголовніших мотивів для зв'язків між людьми у суспільстві є інтимна близькість та прибуток. А що ж з цих двох речей має більший вплив на людей? Давайте запитаємо.
Це однозначно не можна сказати, на мою думку. Це, ну, на кожну людину по-різному. На одну може гроші, на другу може секс більший вплив мати. Поняття немає.
Думаю, гроші. Оскільки зараз більше життя має такий, на жаль, більш матеріальний характер.
Думаю, гроші.
Чому?
Ну, гроші правлять світом.
Думаю, що гроші. Тому що, в принципі, я не знаю, як це пояснити. Ну, в принципі, я думаю, що гроші.
Гроші, зараз гроші то є основне. Чому? Тому що нема, є гроші, є стабільність в житті, стабільність в сім'ї, стабільність в державі навіть. А секс то більше, я думаю, секс більше, то вже другорядне.
Якщо чесно, взагалі, то і то, і то, але якщо так, то я думаю, що, скоріш за все, на жаль, гроші, я так думаю. Тому що гроші, знаєте, як то кажуть, хто не має грошей, той хоче грошей, хто має гроші, той хоче ще більше грошей, тому, на жаль, я думаю, що гроші.
Це залежить, мабуть, від характеру, тому що в кожного є свої пріоритети. Хтось живе ради бажань, ради своїх втіх, а хтось хоче чогось досягти і хоче просто чогось більшого. Тобто, що в людині переважає, то я так вважаю, те й бере верх.
Зараз, напевно, ідолопоклонство є дуже велике, напевно, гроші. Гроші. А для молоді і секс, і гроші. Зараз це так люди живуть, тому що ми живемо в такому світі зараз, що це найбільше вагоме, що для людей таке.
От. Бо вважають, що якщо є гроші, це значить вже все є. Людина робиться якась більш значима. Просто пріоритети такі змінені дуже.
Як на мене, любов.
Залежно, до речі, від темпераменту, від характеру людини, тобто від системи цінностей, яку людина для себе обрала, яка сформувалася в неї на певний конкретний момент, що може, між іншим, мінятися протягом життя. Тобто, звичайно, що одна річ, що друга річ, не варто вірити людям, коли вони стверджують, що ні це, ні це не важливо. Це є важливі речі, але швидше за все, що зрештою варто надавати перевагу певним духовним речам.
Наш світ став схожий на дитину, яка залишилась без нагляду або виховується за принципом вседозволеності. Хай спробує все, що хоче, і зупиниться на тому, що їй більше подобається. Тільки іграшки у нас дорожчі і наслідки жахливіші. Починаючи з 19 століття, ми будуємо цивілізацію вільних людей. Вільних від будь-яких зовнішніх обмежень. Людей, які самі собі визначають, що таке мораль і аморальність, добро і зло. Сучасний світ понад усе звеличує свободу. Свобода ж в першу чергу розуміється як свобода від моральних обмежень. Ми вирішили, що ми достатньо дорослі, щоб не керуватися Божими вказівками, як нам жити. В усіх цивілізованих країнах і в нашій тому числі, на рівні суспільства і законодавства розгорілася жорстка боротьба за і проти легалізації одностатевих відносин. Противники цього явища посилаються на соціальні, психічні і моральні аргументи. Всі вони мають вагу і силу. Проте захисникам цього явища не можна відмовити в одному – в правдивості думки, що це абсолютно логічний і закономірний процес, який розпочався не сьогодні і не вчора. Хтось сказав, сучасний світ помішався на трьох речах – сексі, грошах і спорті. У сучасної моралі є головна заповідь – веселись і отримуй задоволення. І друга, подібна до неї – здобудь для цього побільше грошей. На цих двох заповідях будується сучасна цивілізація, споживання і задоволення.
Саме тому не дивно зустріти людей, які одночасно проти гомосексуалізму, але за вільні сексуальні стосунки. Або людей, які за сімейні цінності і при цьому за аборти. Або людей, які проти абортів, але при цьому за евтаназію. Або людей, які за це все, але проти вирубки лісів Бразилії або вирощення норок для шуб. Або людей, які збираються в церкві, щоб привітати одностатеву пару з вінчанням, або просто випити пиво і подивитися матч улюбленої спортивної команди. Хтось сказав: світ або зійшов з розуму, або хтось цілеспрямовано перепрограмовує людство. Схоже, що одночасно відбувається і перше, і друге. І справа не в масовому психозі чи в модній теорії змови. Справа в старому недоброму сатані і його союзнику в нас грісі. Найгірше те, що на підтримку сексуальної свободи, сексуальних збочень і філософії наживи чуються релігійні аргументи. Нас хочуть переконати, що все це в рамках християнства тільки удосконалено. Так, ніби Ісус Христос не був достатньо мудрим і люблячим, а його Євангеліє не було достатньо добрим. Цікаво, що в часи Ісуса всі ці явища існували також. Культ тіла і грошей, задоволення і наживи, розбещення і збочення. І все це стало передвісниками краху. Але саме вчення Ісуса Христа стало спасінням, подібне до ножа хірурга, який спасає смертельно пораненого через власну глупість пацієнта. Безжальне до гріха, але милостиве до грішника. Вчення, яке спасає нас не в гріхах, а від гріхів. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Іди і більше не гріши. Розповідаючи притчу про блудного сина, який вирішив жити вільно, користуючись батьковим спадком, але врешті опинився серед свинячих корит, а життя його перетворилось в хаос та безлад, Ісус чітко і яскраво змалював картину тодішнього світу. Здається, і нашого теперішнього. Чи будемо ми і далі триматися за ілюзією свободи, щоб врешті загинути? Чи спам'ятаємося і повернемося до батьківського дому, до Бога? Навряд чи це масово зробить весь світ. Він уже в вільному падінні. Але ми особисто можемо це зробити. Вхопитись за руку, яку простягнув нам Христос. А яка ваша думка?